За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна опинилась на першому місці серед країн світу із вживання алкоголю підлітками. Згідно цих даних, кожен третій учень початкової школи хоча б раз вживав спиртне. Серед причин вживання спиртних напоїв частіше називались для хоробрості, привід зустрітися з друзями, доступність та бажання наслідувати героїв реклами. Саме суспільство дуже часто подає підліткам поганий приклад. З цього приводу ми ведемо розмову із кандидатом психологічних наук, лікарем-психіатром, директором лікувально-оздоровчого центру, спеціалістом з лікування алкогольної залежності та куріння Надією Петрівною Бурмакою.
Знаєте, ми нікуди не дінемося від тої істини, що якщо яблуко здорове покласти поряд з гнилим, воно загниється набагато швидше, чим тоді, коли воно буде лежати поряд зі здоровим. Якщо в оточенні вашої дитини є діти, які страждають на залежності, порадьтеся з дитиною, порадьтеся з батьками тої дитини, яка залежна, вкажіть на можливі ризики. Якщо ви не бачите можливості, не знаєте батьків, порадьтеся з шкільним вчителем. Тільки не робіть такого, щоб споплюжити долю дитині.
Підлітковий алкоголізм, за твердженням Надії Петрівни, має свою специфіку. Він пов'язаний з особливостями організму підлітка. Це несформована нервова система, надзвичайно мала кількість ферментів, які розщеплюють алкоголь, гормональні сплески. Все це призводить до того, що під час сп'яніння переважає збудження, додається енергія. Діти почуваються впевненими дорослими. Внаслідок цього часто виникають немотивовані п'яні бійки, ранні сексуальні зв'язки та їх непередбачувані наслідки.
Молодь завжди полюбляє слабкоалкогольні вироби, молодь полюбляє їх саме не тому, що полюбляє, а тому, що їй розказують, начебто це є е, нешкідливим, скажімо таким чином. Насправді дуже давно відомі певні форми алкогольної залежності і вживання слабкоалкогольних виробів, воно є таким же шкідливим і небезпечним, як і вживання міцних виробів. Просто тут алкоголізм розвивається за своїми законами. До цієї ж ситуації можна віднести, наприклад, слабкоалкогольні вироби, які продаються в таких кольорових бляшаночках, що вони схожі, знаєте, на якісь взагалі безалкогольні вироби. Я маю на увазі ті слабкоалкогольні вироби, які містять вісім відсотків спирту, які називаються популярно там бренді, кола, водка, лімон тощо. Молодь знає, і кожен раз з'являються якісь нові назви. І для того, щоб урізноманітнити їх і викликати цікавість у молоді, саме тому вони розфарбовуються яскраво, наповнюються всілякими ароматизаторами і, п'ючи їх, людина навіть з нормальним нюхом, вона інколи навіть не відчуває той присмак алкоголю насправді в, тій його, в тому його дозуванні, який є насправді.
Як стверджує лікар, особливої застороги потребує часте і систематичне вживання молодими людьми пива. Завдяки рекламі пиво стало для молоді культовим напоєм. Європейські вчені з'ясували, що саме пиво і часте його вживання стають стартовим механізмом для розвитку у людини алкогольної залежності. Оскільки пиво – це піноутримуючий напій, то усмоктується він у кров швидше, ніж горілка чи вино.
Не дозволяйте дітям вживати навіть слабкоалкогольне пиво. Чому? Тому що в ньому міститься невелика кількість алкоголю. Взагалі в таких виробів, як слабкоалкогольне пиво, слабкоалкогольне або безалкогольне шампанське чи безалкогольне пиво, безнікотинові цигарки, таких виробів у природі не існує. Всі вони містять ті речовини, хоч у мінімальній кількості, від яких самі ж відрікаються.
Щодо слабоалкогольних напоїв, які активно нав'язуються підліткам, то тут взагалі Надія Бурмака приводить страшні цифри.
Що ж ми маємо в цій ситуації? От давайте розглянемо такий варіант. Слабкоалкогольний виріб. Найчастіше вони продаються у бляшаночках по триста тридцять мілілітрів, це стандартно, так, те, що є найбільш розповсюдженим. вісім відсотків алкоголю на ці триста тридцять мілілітрів напою. Перерахуйте, будь ласка, на сорок відсотків горілки, тобто горілка має сорокавідсоткову міцність. Так? Перерахуйте, скільки буде горілки у такій бляшаночці триста тридцять мілілітрів. Я вам можу допомогти з цим. У бляшаночці триста тридцять мілілітрів, яка має вісім відсотків спирту, в перерахунку на горілку міститься шістдесят сім з половиною грамів чистої горілки. Я саме тому приводжу ці цифри, що вони є найбільш шокуючі для молоді. Сьогодні шістдесят сім з половиною грамів чистої горілки, через три дні та ж сама доза, і за півроку ви будете мати людину, яка просто устремляється на вживання алкоголю.
Алкоголізм в Україні молодшає з кожним роком. Сьогодні він уже з дитячим обличчям. Як можна сподіватись на те, що з підлітка, який причастився до чарки, виросте нормальна людина?
Дітям потрібно надати всі поради і навчити практично, як отримувати радості життя, не пов'язані з алкоголем. Це й той перший ряст, який розквітає навесні, це й ті свята, які можна зробити, організувати вдома без алкоголю. Навчіть безалкогольному застіллю дитині. І не подумайте, що воно, знаєте як, оце поставив чай, поставив торт і все гарно. Продумайте, який ще фільм до цього поставити, які, можливо, спогади повинні бути, яких гостей запросити, щоб всім було цікаво, яку гру купити дітям для того, щоб продовжити застілля. Що ви, про що ви повинні поговорити, які спогади мають бути, а які потрібно перервати, щоб не виникла сварка за столом.
Шлях до хвороби дуже короткий, а назад можливий, але проблематичний.